Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і в статусі чемпіона NBA ми розпочинаємо серпневе плей-офф Національної баскетбольної асоціації. Ми розпочинаємо, як завжди, в східній конференції, і протистояти нам буде Детройт Пістонс. Також в чвертьфіналах нашої конференції Індіана Пейсерс проти Бостон Селтікс, Клівленд Кавалерс проти Орландо Меджік та Майамі Хіт проти Вашингтон Візардс. В західній конференції вже зіграні чвертьфінали. Портленд Трейл Блейзерс виграв у Сан-Антоніо Спьорс 116-114. Лос-Анджелес Лейкерс програв у Мемфіс Грізліс 89-115. Сакраменто Кінгс програв у Голден Стейт Warriors 102-126 і Лос-Анджелес Кліпперс виграв у Юти Джаз 98-91. Таким чином, в півфіналах Західної конференції Портленд проти Мемфіса та Лос-Анджелес Кліпперс проти Голден Стейт. Ми розпочинаємо матч з Детройтом. Дуже важко буде. Нас раніше недооцінювали. Якась київська команда приїхала собі грати в NBA. Хто серйозно сприймав нашу команду? Та ніхто в Америці. Але ми виграли NBA, і тепер до нас будуть дуже серйозно ставитись. І я думаю, що ми відчуємо зараз це на матчі з Детройтом. 83 загальний рейтинг команди. Не такий великий, як може бути для команди NBA, але все одно.
For some, success is measured by progress, one step at another.
Проти наших 67, по-моєму, це шалена різниця.
The journey is hard, but holds its own rewards. Only the destination counts.
Побачимо, як будуть грати наші лідери Артур Дроздов та Рікі Мінард.
Only one measure of achievement truly matters.
Треба закидати якнайбільше і намагатися не пускати їх до кошика.
History is written by the winners. The story continues.
Хоча таких звірів дуже важко стримати.
NBA Playoffs, Round 1.
Вони просто бігають, трошки там ще фінтів і все. І ми нічого не можемо зробити. Тільки натиснеш клавішу відбору, одразу присудять фол. Тому якимось чином будемо надіятись, може, на те, що вони будуть просто промазувати і на підхоплення грати. Побачимо. Брендон Дженнінгс, Джош Сміт, Грег Монро. Це все дуже і дуже сильні баскетболісти. Особливо треба Монро не пускати до кошика, бо він кожен свій момент буде реалізовувати. А Дженнінгс буде для нього створювати ці моменти. Тому треба, щоб наші гравці не втрачали свої позиції. Горбенко на вкиданні. Треба його вигравати.
Ні, не виграємо. Чи не вперше ми не виграємо стартове вкидання Дженнінгс? От дуже важко, бачите, стримати. Ми просто відлітаємо. Нарешті. Блокували і було незручно кидати Дженнінгсу. 2 очки Дроздов молодець. З такої позиції він не влучив. Просто не влучив. Могли вже повести 2-0, але Дроздов ще не відійшов від святкувань чемпіонства. 3 очки Сміт. Не закидає, якась неточність пішла у баскетболістів. Що наших, що Пістонс. Лаврінович повинен заходити в двохочкову зону і... Молодець. Хоч щось робить Лаврінович, хоча постійно його показують як лідера нашої команди, але я не бачу лідерських якостей у нього. Він 3 бали кидати не вміє, біля кошика на підбиранні грає так собі. Тому якось дивний лідер у нас. І от як тепер? Як тепер? Є! Є, в аут вийшов. Це Сміт? Начебто. Начебто він був. І подивіться, ми стримали вже 3 атаки Детройт Пістонс. Лаврінович, заходь. І? Скільки? 3 бали від Дроздова. 3 бали від Дроздова, 5-0. Повели, але це ще нічого не означає. Дженнінгс. От як цього різкого технічного баскетболіста стримати? Сміт іще 3 очки летить і залітає. 5-3. Джош Сміт закидає 3 бали і вже рахунок не такий розгромний. Це баскетбол. Тут все може змінитися за секунди. Дроздов, Лаврінович. От вони п'ятеро отак от півколом стоять, четверо, і один кошик прикриває, і нічого не зробиш. Шаленга! 3 очки Шаленги! Чудово. 8-3. Остання хвилина першої чверті. Дженнінгс просто стоїть. Нічого не робить, а відібрати у нього... Що? 3 секунди? 3 секундна зона? Спрацювала на нас, я так розумію? Ні, не на нас. А хто ж там був? Все нормально, у нас такий м'яч. Значить, в атаці хтось перестояв в 3-секундній зоні. Мінард виходить на майданчик. І 10. Такі 2 очки закидає Мінард, але непогано все одно. Непогано ми відірвались. Августін.
Батлер. Монро і... Це наша помилка, звичайно, 10-5. Ось такий покерфейс у тренера Детройта. Ну, поки що його команда, мабуть, не дуже йому подобається. Будемо розігрувати до кінця. Ну, що це за паси? Ну, Мінард взагалі не туди дав. 7 секунд. У нас в атаці 4. І не докидаємо. Це було видно по силі. Це було видно по силі. І 10-5 перша чверть. Поки що виграємо, але Детройта пропускаємо час від часу до свого кошика. Початок другої чверті. З м'ячем, мабуть, буде Детройт. Зараз подивимось. Ні, Будівельник. Будівельник розпочинає і другу чверть. Мабуть, через те, що ми програли стартове вкидання. Саммерс. Спробуємо прорватися до кошика. Хоча не дуже виходить. 2 бали. Саммерс навіть закидає, хоча він не дуже результативний, не результативний у нас. Августін. 12-5. Ну, премось в розігруючого. Боюся натискати клавіші відбору і блокшот! Немає. Немає блокшота. 12-7. Наша атака. Стрельнікс, Мінард. Не пустять, мабуть, до кошика. Стрельнікс. І подивіться, пустили! Пустили до кошика, він аж влетів в цю стійку, яка підтримує кошик. І 14-7. Ми зараз пустимо легко, мабуть, суперника. Поуп. Монро. Ох, це небезпечно. Це небезпечно! Блокшот від Анісімова, якщо я не помиляюся, або Тищенко це був. Мабуть, Тищенко все-таки. Ні, Анісімов. Два здоровання наших. Треба увести. Увести когось. Так. Заслон від Анісімова і... Кидок! 2 бали! 16-7. Тут грамотно зіграв і Анісімов, і Мінард. Августін.
І спробуємо. Ні. Майже, майже відібрали. І Монро сам! Ну сам він біля кошика втратив позицію наш гравець. Я ж не всіма керую, все-таки я переключився і наш гравець втратив позицію. Що це за пас? Мінард треба було направо давати, ну ніяк не туди. Куди він дав і... Оце так помилка, і ми можемо зараз... Тищенко, Тищенко! І... Закинув! Закинув! Мінард. Ось така передача від Тищенка. Такий недоалейоп. Бо не повісились ми на кошик, все-таки данк не зробили. Августін. Августін сам біжить. Монро. Монро. І як же ж... Добре, що не влучив. А блокшотом ми промазали. Перший фол. Перший фол в зустрічі. І не від нас. Що дивно. Треба зараз закинути хоча б один. Як завжди, 50% мінімум ми маємо закидати. І Мінард. Перший не закинули. Другий закинули. Ну от наші стандартні 50% зі штрафних 19-9. Нарощуємо перевагу. І ось, тільки я натиснув клавішу відбору, одразу фол в нашому виконанні. Добре, що він не призводить до штрафних кидків. Хто? Відібрали? Відібрали такі м'яч, і Лаврінович заходить в двохочкову зону і закидає Лаврінович. 21-9. Непогано грає чемпіон NBA. 12 балів переваги після першої половини зустрічі. Подивимось, хто найкращий гравець першої половини. Рікі Мінард. Хто ж іще може бути, хоча інші також непогано провели, той же Лаврінович. Шаленга непогано закинув. І третя чверть розпочинається. Ехер. Перша п'ятірка у нас на майданчику. Шаленга. Три очки. Ну куди ж це? Навіщо? Навіщо так ризикувати було? Можна було спокійно кидати два. Сміт. Сміт. Всі підстрибують біля Сміта. Блокшоту немає і скільки? Два. 2 бали.
Розпочинають результативно гравці Пістонс. Шаленга. Розігруємо. Лаврінович, Дроздов. Шаленга. Можна було кидати, я не думав, що так пройду. І Дроздов, подивіться! І майже slam dunk, але хоч би він просто закинув. Ну куди він так ефектно хотів, але вийшло взагалі ніяк. От починаємо ми втрачати свою перевагу. Що це за веселенька музичка на майданчику під час гри? Block shot від Горбенка, якщо я не помиляюся, Лаврінович, Ехерн. Цей взагалі не вміє робити slam dunk и, але подивіться, як він закидає, якось з-під руки, ще й фол. Ще й фол, ми починаємо навіть до кошика трошки проходити. Блейк Ехерн буде кидати штрафні кидки. Один штрафний кидок, бо він закинув все-таки з атаки. І є! 3 очки за атаку, 24-11. Мікс. Сміт. І тепер стримуємо. Стримуємо, він штовхається, але ми стримуємо. І навіщо цей стрибок був? Slam dunk. Slam dunk. Знову покерфейсний їхній тренер. Ну, звичайно, 24-13, що ж тут радіти? Ні-ні-ні, не кидай, куди ти кидати зібрався? Тут просто дуже тонка межа між фінтами та кидком, бо правим стіком все це робиться. Можна і кинути правим стіком. Кидок, Дроздов! Мало каші їв Дроздов, бо не докинув. Так, розібрали гравців, розібрали. Та хто там розбере їх? Сміт. Два очки. Повезло, що два очки. А ми щось давно і не закидали. Одну атаку це точно. А це вже багато. Дроздов проривається і... Та що з цим Дроздовим? Випускай Мінарда! Треба випускати Мінарда, бо зараз всю перевагу ми витратимо на такі кидки. Неточні. Знову веселенька музика. Детройт любить веселощі, я бачу. І Дроздов втратив контратаку. Треба Лавріновичу, хоча його немає на майданчику. А як це він так швидко замінився, що я і не помітив? І от сюди. Не вийшло! Не вийшло! Під кошик! Мікс! Фолимо. Хотів block shot зробити, а зробив фол. Два штрафні кидки, і подивіться, наша перевага тане. 24-15 за 7 секунд до кінця третьої чверті. 24-16.
Вже 8 очок. Ну, вже 7. Ну, є остання атака. Мінард на майданчику. 4 секунди. І Мінард закине. Ідеальний кидок. І 3 бали ми закидаємо за 0,3 секунди до кінця, і вони не встигнуть навіть кинути. Третя чверть закінчується 27-17. Останнім кидком ми покращили собі становище. І тепер остання чверть. Якщо не провалимо її зовсім, то маємо вийти в півфінал конференції. Було б досить добре. Бо все-таки ми в статусі чемпіона NBA і одразу програти це не дуже прикольно було б. Дженнінгс, всі розбігаються! Але він не закидає. Наші помиляються, але потім якось і виправився. Ехерн, все. Контратака загублена. Анісімов. Кидок. Ну така ж позиція була нормальна для Анісімова, але я бачу, що він такий типовий гравець біля кошика, щоб тільки закинути. Дивіться, який він здоровий. Ой, не та клавіша і... Блокшоти! Два блокшоти, але вони не працюють. Бо це Дженнінгс. Все-таки. Що, вони фолити вже зібрались, чи що? Чого вони так пресингують? Подивіться. Лаврінович! Лаврінович! Не добіг до слемданку, але добре, що і так закинув. 29-19. Скоро почнуть фолити гравці Детройта. І хто його тут одного залишив? Підхоплення, дивіться. Ну знову ми підхоплення. Біля свого кошика взагалі підбирання повинні бути відпрацьовані ідеально, але у нас не так. 29-21. Ще можуть перевести в овертайм гравці Детройта, а то і взагалі виграти цей матч. Треба бігати з м'ячем по 24 секунди. Якщо є можливість, тоді кидати. Розпасовуємось поки. Лаврінович. Так, спробуємо Лавріновичем стягнути всіх. Супер, спробували. Ну що, суперслем? Ось так. Лаврінович ось такі паси видає на Дженнінгса, і той так кинув, що аж м'яч повернувся до його частини тіла. Фол. Зараз буде фол, ні? Дивіться, Детройт ще не фолить, але не дає вийти. Не дає вийти зі своєї половини. Лаврінович. Горбенко. Головне в аут не вийти. Шаленга. Кидок. Та що з кидками таке сталося? Все, здулись.
Здулись наші гравці. 29-23, 6 очок за хвилину 11 це реально. Для команди NBA це реально. Дженнінгс. Чому двоє на нього? Він вже зараз віддасть передачу і все. Ну ось, про що я казав. Це ж було видно, навіщо по двоє на нього набігати? Рікі Мінарда треба на майданчик, бо ніхто з цієї п'ятірки не вміє закидати. Ахерн, Шаленга. Треба на Дроздова, але Дроздов не в дуже гарній позиції. Ну ось. І ще один промах Лавріновича. І подивіться, як тане швидко наша перевага, яка була в 10 очок. Дженнінгс встиг потанцювати. Подивіться, скільки підбирань ми програємо. Та це ж... Це взагалі ніяк. 2 очки стає. Зараз буде фол. Ми зараз програємо матч, але вигравали аж 10 балів. 10 балів перед початком цієї чверті. Ось так здулись наші гравці. Закидаємо. Треба тримати на відстані 4 очок. Але ж, якби ми закидали по 2. Зараз тайм-аут і, я так розумію, розіграш буде на нашій половині поля. Так. Спробуємо стримати. Ну, Дженнінгс нестримний. Просто нестримний, він видає супер передачі і одне очко залишається. 10 балів перед початком чверті. 3 хвилини чверть. Не можна нормально зіграти. Ну це капець повний. Фол. Ну, це було ясно, що буде фол. І тепер треба закидати 2. Є один. І немає другого. Та що за херном цим? Знову, ну от і буде зараз зрівняно рахунок. Зараз буде зрівняно рахунок. Вони 3 не будуть кидати. Вони спокійно собі зараз закинуть слемданк якийсь. Бо зараз Дженнінгс на себе стягне всю нашу гопу і віддасть гарну передачу, а то і сам пройде і закине. Ні, блокшот працює! І... Невже ми виграємо таке? Невже наші 10 очок не розтануть за 3 хвилини? Дроздов, давай.
Закидає Дроздов. Ну вже буде важко. Якщо зараз закинемо, то все. Ну давай. Та що ж ти будеш робити? Кидок і дивимось! Ні, все. Ми таки в півфіналі. Дуже, дуже погана гра в четвертій чверті. 10 очок було, виграли в 3. Були просто на межі овертайму, а то і на межі програшу. Хоча три чверті провели на пристойному рівні, як і треба. Потім, що сталося з гравцями, не зрозуміло. Може, через те, що Рікі Мінард пішов на заміну і одразу у нас не було такого потужного гравця в атаці. Ось якраз Рікі Мінард вже як мінімум в п'яте він стає гравцем матчу. Дивимось його найкращі моменти. Хоча це не його момент був. Якось дивно. То зазвичай показують моменти кращого гравця, а тут показали і інший. Дуже сподобався, мабуть. Може, там була передача Рікі Мінарда, тому і показали. Ну і все. Ось так. Виграємо 32-29. Взагалі не результативний матч. Зазвичай ми більше закидаємо, але тут ось так не вийшло. І дивимось, з ким ми будемо грати в півфіналі. Поки що невідомо. Зараз просимулюємо раунд. І граємо з Бостоном. Бостон Селтікс, Будівельник Київ та Клівленд Кавальєрс, Майамі Хіт. Знову Клівленд може зустрітися з нами в фіналі конференції, але для цього нам треба пройти Бостон, що буде дуже і дуже важко. На цьому будемо закінчувати. Думаю, вам сподобалось, незважаючи на четверту чверть, але була інтрига. Підтримайте наш будівельник великими пальцями вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте. Також запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту УВК. З вами був Deni3D. На все добре!